Прогноз на матч чемпіонату Англії, матч між командами Евертон та Брайтон. Евертон в цьому сезоні, скоріш за все, буде боротися саме за виживання. Команда не показує класного його футболу. Останні ігри команда програла Вулверхемптону, зуміла зачепитися за нічию з Манчестер Сіті, але сумніваюся, що проти Брайтона команда зуміє зачепитися за очки. Брайтон впевнено обіграв аутсайдера турнірної таблиці Саутгемптон з рахунком три один. Програли вони Арсеналу два чотири, але дійсно команда виглядає класно. Якщо по, по грі, то я впевнений, що саме Брайтон мав би здобувати тут перемогу. Буде трошки важко на виїзді обіграти Евертон, але в принципі по силах. А пропоную все-таки розглянути ставку на Брайтон. Думаю, що мають вони набирати очки і потихеньку підніматися в турнірній таблиці. Евертон — це, в принципі, хороший суперник для того, щоб набрати бали. Мій прогноз на даний поєдинок буде перемога Брайтона.